Що таке щастя? Кожен його шукає. Да? Усі хочуть щастя. А яке воно? А де воно? А воно тут. Просто відчуй, що тобі в цьому житті потрібно насправді. Нам соціум накидує дуже багато хотілок, да? Ти маєш хотіти машину, ти маєш хотіти квартиру, ти маєш хотіти проявлятися, ти маєш хотіти роботу, заміж, дітей, ще там багато чого. І тоді ти будеш щасливий. А насправді, чого хочеш ти? Просто подумай, відчуй, відчуй свою душу. Що тобі потрібно для щастя? У тебе вже все є. Усе. Абсолютно. У тебе є ти. Тобі не потрібен хтось для щастя. Тобі потрібно відчути любов до себе. Ти в себе є. Ти уже щаслива. Чи щасливий? Щастя в тобі, ось тут, не десь там.